Всім привіт, субота, двадцять п'яте жовтня, Osmiavolyn вітає вас. Думав записувати сьогодні відео про там різноманітність корнути руфи, як їх відрізняти, але життя внесло свої корективи. Сьогодні з сьомої ранку Стів займався черговою партією виколупування коконів. І у всіх відео і всім рекомендував, коли там в Осмії замовляли, будь ласка, ставте в таке місце без доступу мишей, щурів, такий розумний взагалі. А, а сам обпікся. А, от коли черговий раз підійшов до коробки, от зараз покажу, коли є доступ мишей, щурів. Бачите, що відбувається. А, в гаражі поставив, їх там ніколи не було. Попотрошили, ну, тисячу штук як мінімум, уявіть, яку шкоду зробили. Зараз це все буду пересівати, передивлятися кокони. Добавили роботи. От через оцей отвір вони навіть не напрягались, не перегризали коробку, бачите, є такий отвір маленький, от миш потрошки залізла. Це добре, що вчасно помітив. І тільки верхній шар вони добрались. Це взагалі труха одна, дивіться. Нечисть. Ой, да. Тому наголошую, прохання ставити без доступу мишей щурів і, як виявилось, регулярно перевіряйте. А не хочете мати мороки такої, як я, зразу ставте в холодильник. Там точно їх немає. Ну, я надіюсь. <laughs> Всім гарного дня. Щасливо.